Я заряджаючий у цій машині. Цю машину звати Богиня Венера. З нами вона була в Бахмуті, перед цим звільняла Херсонщину. Отже, я тут працюю заряджаючим. Робота важка, але що робити, якщо окупант пре, будемо звільняти нашу землю.
З самого початку війни ми е, стримували навалу на Херсонщині. Цим екіпажем пройшли багато. Пройшли Херсон, звільнили. Ем, Потім два рази вже під Бахмутом були. Приїхали, зараз вчимо нових артилерістів, які будуть нам допомагати, щоб гнати цю сволоту з нашої землі.
Стріляє ця малишка сто п'ятдесят другим калібром. Б'ємо осколково-фугасними по окупанту заразі.
Наш екіпаж завжди тримає техніку у справному стані та завжди в чистоті. Чому? Тому що е, нам е, будь-якої хвилини будь- чи будь-якої секунди може дати е, команду до бою, і ми повинні допомогти нашим побратимам, які стоять напередку.